Одним з пунктів, які ми взяли на себе відповідальність у співпраці з приватним бізнесом, це розробка концепції створення індустріального парку на території громад Херсонського району. Мета індустріальних парків – це саме виробництво, переробка і продаж продукції, яка має високий ступінь додаткової вартості. На тих концептуальних напрацюваннях, які ми маємо на сьогоднішній день, мова йде і про переробку збіжжя, про переробку овочевої продукції, про максимальне використання тих природно-кліматичних потужностей. Мінімальна площа, на якій може бути створений індустріальний парк, на сьогоднішній день складає тридцять гектарів. Це порівняно невеличкі площі. Важливою мовою є наближеність до логістичних маршрутів. Це або річковий транспорт, або залізничний транспорт, а в кращому варіанті поєднання річкового, автомобільного і залізничного. Такі території на території громад Херсонського району є в наявності. Є важлива складова. На даному етапі жодна гривня місцевих, державного, обласного бюджетів не залучена до реалізації цього проєкту. Приватний бізнес бере на себе всі видатки на початковому етапі його реалізації.